Капсульний гардероб. Чому це зручно? Складемо капсульний гардероб на щодень разом з нуля. Привіт-привіт! Ви на YouTube-каналі Територія мінімальних цін. Сьогодні розповім вам про капсульний гардероб та про те, як його ідеально формувати. А це у мене аксесуар, який стане чудовим доповненням до будь-якої капсули. І як виграти цей ремінь, розповім вам трошки згодом. Не перемикайтесь! А також хочу вам нагадати, що в кожному нашому випуску зашифровано таємничий код. Саме він є промокодом на знижку в мережі шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Ну а зараз повертаємося до капсульного гардеробу. Цю назву вигадала півсотні років тому власниця лондонської крамниці Wardrobe Сьюзі Фокс. За її задумкою, це колекція з основного одягу, яка завжди в моді. Спідниці, штани, пальто, які можна доповнити сезонним одягом. Мета цього в тому, щоб мати одяг, що підходить для будь-якого випадку без зайвих предметів. Зазвичай капсульний гардероб складається з семи або десяти одиниць. Для класичної капсули рекомендую звернути увагу на наступні речі. Одні штани, одна спідниця, три-чотири верхи, сюди входять сорочки, блузи, футболки. Один жакет, жилет або кардиган. Одна-дві пари взуття. Один предмет верхнього одягу. Одна сумка. Аксесуари, ремінь, капелюх, шарф, рукавиці, прикраси. Тож давайте вже складати капсулу і перший образ з неї для роботи в офісі. Найуніверсальніші речі – сині джинси Slim Fit, лонгслів однотонний, зверху пальто. Доповнюємо образ кросівками і сумкою. Додамо декілька інакших речей і вийде взагалі новий образ. Дивіться. В ньому, припустимо, можна йти з друзями у кафе. Ті ж самі джинси, але замість лонгсліва – худі. І те ж саме пальто та кросівки, але тут інша сумочка. Третій образ зібрано теж на основі однієї капсули, і він ідеально підійде для побачення. Це наші ж джинси, але замість худі – біла сорочка. Кросівки заміняємо на лофери, сумочку залишаємо від другого образу і підбираємо прикраси. Купуючи одяг, намагайтеся складати його одразу в капсули. Припустімо, ви купуєте одну спідничку, а кількість образів у вас збільшиться вдвічі, а то і втричі. І таких капсул може бути декілька, наприклад, для роботи, для відпочинку або для спорту. Дуже хочу подарувати цей ремінь комусь з вас, бо він точно стане класним доповненням до будь-якого капсульного гардеробу. Але маю одну умову. Напишіть в коментарях під цим відео, чим же відрізняється капсульний гардероб від базового. І ми рандомно оберемо переможця та відправимо цей ремінь вам.
Ну а на сьогодні у мене все. Бажаю вам стильних капсул. А якщо ви ще в процесі підбору своєї ідеальної, забігайте на шопінг в мережу шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Нам поставте лайк за нашу роботу, пишіть коментарі, щоб вигравати, і підписуйтесь на цей YouTube канал, щоб не прогавити наші наступні випуски. І до зустрічі вже за тиждень.